Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, як українська сучасна політика, по суті, нагадує павуків у банці, які гризуться між собою. Отже, на фоні так званого скандалу з цим Міндічгейтом дуже переполошилися прибічники колишнього президента України Петра Порошенка, які просто тонами навалюють оцей контент в різноманітних соцмережах, в Ютубі, стосовно того, яка погана зелена влада, купа цих скандалів, корупційних і таке інше. І мені от згадалося, як усе було за часів саме Петра Порошенка з 2014 по 2019 рік. Політичні всякі новини я відслідковую вже понад 15, а то й більше років, тому знаю, про що говорю. Отже, перше, що можна згадати, чи було усе так добре під час президентства Порошенка стосовно його, так можна сказати, любих друзів. Ну, так не все так було і добре. Ну, згадати того Ігоря Кононенка, лисуватого такого дядька. Так само він крутився, мутився у Верховній Раді, постійно мав зв'язок з різноманітними державними органами. Також неодноразово йому закидали журналісти та опозиційні політики, що він має вплив і на силові органи, і загалом у своїй фракції міг, як то кажуть, приструнити будь-якого депутата. Тому все, що там відбувається наразі в Україні, то воно нічим не гірше, ніж було за часів Порошенка. Згадаємо також скандали постійні з його другом Гладковським, якого теж і звинувачували у різноманітних оборудках в оборонній сфері. Усе йому фактично зійшло з рук, ніхто за це не сів, усе якби добре. Тому так само позиція номер 2 нічим тоді не було краще, аніж зараз. І нещодавно я навіть побачив в одному дописі в Фейсбуці також прибічник Порошенка, який написав, що ви ще будете згадувати того Свинарчука як найкращі часи в Україні. Ну, тобто все зводиться до того, що нам потрібно було усім тоді, там, у 2019-2018 році змиритися з тим, що відбувається за президентства Порошенка, різноманітні ці скандали, також корупційні скандали, і просто продовжити усе це. Не будемо зараз казати про те, чи правильний був вибір там українців у 2019 році. Що зроблено, як то кажуть, то зроблено, вже назад нічого не повернеш, і про це все більше, про те, що можна було повернути, кажуть саме прибічники Порошенка. Хоча, знову ж таки, повторюся, за його часів було не усе так добре. І позиція Номер 3, яка якби підсумує усе це вище сказане. Усі ми знаємо, що до того, як Порошенко став президентом України у 2014 році, йому належала, зокрема, корпорація «Богдан», яка виробляє різноманітні невеличкі автобуси, а також тролейбуси. Звісно, коли Петро Порошенко став президентом України, то він за його заявою все це передав якийсь там сліпий траст. Ну, фактично, за законом він не міг мати впливу на свій бізнес. Це міг робити син, могла робити дружина, будь-хто, тільки не він. Добре, якщо взяти за основу все це, що він не має на це впливу, але, звісно, ми маємо розуміти, що корпорація «Богдан» без там якихось важливих рішень Петра Олексійовича не обходилася, знаючи те, що він завжди любив усе контролювати, це було видно і в політиці його, ну і так само багато експертів кажуть про бізнес. Але навіть якщо уявити так, що він не мав відношення дійсно до цієї корпорації «Богдан», то все рівно мали відношення до неї його друзі, які керували. Зокрема, приписували керівництво цієї корпорації саме от Гладковському. І у 2018 році журналісти, зокрема Михайло Ткач, розслідували таку добру ситуацію в плані того, що ще наприкінці 2017 року корпорація «Богдан» закуповувала двигуни для тролейбусів на одному з російських заводів, який, до речі, працював на оборонну сферу РФ. Тобто вдуматися в цей цинізм було вже майже 4 роки від того, як Росія почала війну проти України у 2014 році, а корпорація «Богдан», яка насправді тісно пов'язана з Петром Порошенком, на той час досі закуповувала ці двигуни для тролейбусів саме у Росії. Як це пояснити? І зараз ці прибічники Порошенка розповідають про те, що як зараз погано, усілякі оборудки і таке інше. Ну, це верх цинізму був з цими двигунами для Богданів. Але тоді, я пам'ятаю, що журналісти їздили навіть на завод у Луцьку, де вироблялися саме тролейбуси. І тоді там один з керівників заводу сказав, що ну, ми так вирішили, що от якби б не закуповували двигуни в Росії, то в принципі в Україні їх немає де закуповувати. Хоча, знову ж таки, журналісти казали, що у Харкові був завод, який виробляв електродвигуни, але чомусь Богдану вони не підходили. Ну добре, якщо уявити те, що в Україні навіть не можна було купити ці електродвигуни, то от Богдані сказали, що ми от закуповували в Росії ці електродвигуни для того, щоб не зупинилося виробництво, адже втратили в роботу кілька тисяч працівників. Ну, знову таки, вдуматися, країна-агресор нападає на твою країну, Тисячі людей гинуть, дуже багато територій окуповано, Крим віджатий, як то кажуть, а у вас корпорації заради того, щоб не втратили роботу кілька тисяч працівників, ви закуповуєте далі України-агресорки ці електродвигуни, підтримуючи таким чином її економіку фактично і працюючи так чи інакше на оборонку, адже той завод, де закуповували ці електродвигуни, працював на оборонну сферу РФ. Потім ще на Богдані казали, що в них такий був контракт, підписаний ще до 2014 року, і вони були змушені до кінця 2017 купувати ці електродвигуни саме на російському заводі, щоб не порушувати умови контракту. Це взагалі якась маячня, які можуть бути умови з країною-агресоркою, хто взагалі тоді міг з нею співпрацювати. Ну і наостанок, усі ми пам'ятаємо кондитерські ці фабрики в Ліпецьку, які належали Рошену, фактично корпорації Порошенка. Знову ж таки, після 2014 року також той бізнес працював, потім нам усім сказали, що ті вже кондитерські фабрики продані, але насправді, правда, ніхто так і не дізнався. Тому, як то кажуть, рило у пушку у усіх, і наразі слухати оці доповіді прибічників Порошенка про те, що як зараз при зеленій владі погано, а тоді було так класно, ну це повна нісенітниця. Було тоді не набагато краще, ніж наразі. Тобто така от ситуація, павуки у банки гризуться, а ми продовжуємо спостерігати.